Доброго ранку, я з України і знімаю вулиці, будинки населеного пункту, такого як Хавертаун. Зверніть увагу, на будинку висять кажани. Це прикраси до свята Хеллоуін. Жовтень – це день, це місяць, коли люди в Америці починають готуватися до свята і проводять його з насолодою. Подвір'я за невеличким парканом дитяча площадка, там і будиночки, там і зона відпочинку, розкішні крісла, дивани. Ось там дитячий дерев'яний будиночок. Зараз спробую його показати. Ось тут він. Тепер зніму і сам будинок. І ось він перед вами.